Ну що, ми вже перший раз пережили обстріли і другий раз теж. Ось у такому нашому імпровізованому на швидку руку укритті. Тут ще не прибрано, треба позамітати. Можливо, навіть попилисосить. Бо коли був перший обстріл, ми ховалися і сиділи на цій лавочці, а малий спав у цій старій колясочці. На другий раз я притаскав старі матраси, два е, поддона, пенополістирол, який дуже нас виручив, бо він теплий, він реально теплий, якщо до нього притулитися. І, ну, і лавочка залишилась. В принципі, отак вісім годин двічі ми просиділи в такому укритті. І, і <clears throat> що можу сказати, треба сюди проводити електрику, скоро вона буде. І думати про якийсь хоча б тимчасовий обігрів. Хоча коли обстріли, світла немає, звичайно ж. І робити тут щось більш-менш цивільне. Зараз маємо такий вигляд, не, не супер, звичайно, там одіяло, є плед, але треба щось думати за укриття. Бачите, повністю все сухе. Ще не робили ми сходинки. І зараз я вам трошки покажу, що ж у нас там зроблено вже наразі. Світла нема через сусідів, але ми вже почали тут проводити перші, перші, як кажуть, промінці, по яким буде бігти електрика. Ось тут буде щиток. І у нас є виходи під лампочки. Отака цікава, бачите, плафончик. От тут буде розетка. Це виходи на розетки для вулиці. Тут будуть у нас вимикачі на підвал і на це приміщення, плюс одна розетка, якщо треба буде підключитися туди в підвал, переноску кинуть. Отак от. Так, ось таким от світлом показую, що вже зроблено. Тут бок обшили пластиком повністю, потім покажу вдень, як це виглядає. І переходимо сюди, теж вже все обшито пластиком. Тут ще один світильничок у нас буде а, над вікном. А це вже є шість точок для світильника. Ось шість штук. Тут буде вимикач. І тут чотири розетки.
Е, Зовнішній там з захистом, щоб туди нічого не тикало, не тикалось. Лишнє, плюс це все буде вимикатися з е, автомата всередині щитка. Ну, наразі у нас такий прогрес. Е, уже є стеля. В принципі, ще трошки залишилось. І можна вже якусь, якісь ротангові меблі сюди вже замовляти. Що так це виглядає. Ви бачите, що з таким світлом. Але у нас блекаути, а вдень немає як зняти, бо тут люди роблять. Ну, от так це все виглядає. Непогано.